Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні ми поговоримо про біньян пуаль. Пасивний біньян від біньяну Піель. Про біньян Піель вже є багато відео на моєму каналі, також є відео про взаємозв'язок між біньянами, між структурами дієслів в івриті. Отже, давайте почнемо. Перед вами дві форми. Одна біньян Піель. Ось наш приклад. Дібер розмовляв, це активна форма, хтось розмовляв, він розмовляв. І ось структура минулого часу, яка відображає і назву біньяну. Замість пей, айн, ламед у нас кореневі, а голосні звуки лишаються. І декілька прикладів. Сіпер розповідав, шілем оплачував, платив, цієр малював. Та це все активні дії. Натомість біньян пуаль – це пасивна форма. Дубар – це був проговорений або було проговорено, про щось вже говорилось. Це пасивна форма, не сказано, хто говорив, хто є активним діячем. Зосередимося спочатку на самій структурі, як вона збудована. Отже, сіпер, супар, шілем. Спробуйте самостійно вставити кореневі літери в нову структуру пасивної форми. Шулам. Якщо шілем – це заплатив, то шулам був оплачений. Було оплачено. Ким оплачено, коли, не сказано, але це точно вже оплачено. Спробуйте провідміняти всі дієслова самостійно, можете поставити відео на паузу, а ми продовжимо. Цієр, цуяр, мієн, муян, кієм, куям, бікер, букар, бітель, буталь, тіпель, тупаль. Після того, як ми зрозуміли, як будується біньян пуаль, подивимося на переклад.
Знов таки активна форма, пасивна. Сіпер – розповів, розповідав. Супар – розповідалось. Шілем – оплатив, шулам – був оплачений. Цієр – малював, цуяр – був намальований. Мієн – розподілив або розподіляв, муян – був розподілений. Кієм – здійснив, куям – був здійснений. Бікер – відвідав, букар – був відвіданий. Бітель – відмінив, буталь – був відмінений. Тіпель – доглядав, тупаль – був доглянутий. Часто можна сказати ті самі речі як в активній формі, так і в пасивній, дивлячись, що нам треба підкреслити. Якщо мені не важливо, хто є дійовою особою, то я використовую пасивну форму. А якщо її не знаю, то тим більше. Якщо я не знаю дійову особу, то тільки в пасивній формі я можу використати. Особливо такі дієслова, як шулам – оплачений. Я знаю, що мій готель має бути оплачений компанією, чи директором, чи менеджером. Да? Я приїжджаю і говорю, що моя кімната вже оплачена. Ахедер шулам. Ха-хешбон – рахунок шулам – оплачений. Він вже був оплачений. Неважливо, хто його оплатив наразі. Або відмінений. Буталь. Хашіур буталь. Урок був відмінений, скасований кимось. Але по факту уроку не буде. Хашіур буталь. Ми в подальшому можемо додати ким, чим був здійснена ця дія, якщо захочемо. Да? Добре, продовжимо. В минулому часі маємо три форми: чоловічий однина, жіночий однина і множина. Супар, супра, супру. Гасіпур квар супар. Історію вже було розказано. Да, сіпур у нас чоловічого роду, тому кажемо гасіпур супар. Нам цікаво, що відбулося з цим сіпур, з цією історією. Її вже розказано. Га-агада супра. Легенда вже розказана.
הסיפורים סופרו. Історії вже розказані. האגדות סופרו. Легенди вже розказані. Минулий час. Ще декілька прикладів. Значить, активна форма у нас לצייר – малювати, а пасивна форма дивимося в прикладах. הדיוקן צויר ב-1935. Портрет намальовано в 1935 році. Діокан – це портрет, він був намальований, був змальований в 1935 році. Далі. התמונה צוירה בסגנון מודרני. Картина була намальована в сучасному стилі. הציורים צוירו בצבעי מים. Малюнки були намальовані аквареллю. התמונות צוירו על ידי בינה מלאכותית. Бачимо, що в множині в минулому часі у нас однакові форми. התמונות צוירו, картини були намальовані. Ким чим? על ידי, використовуючи оце על ידי, ми можемо додати ким чим. Картини були намальовані штучним інтелектом. Біна – це інтелект. Від дієслова мевін, розумію, да? Ви всі знайомі з дієсловом мевін. Біна, той самий корінь. מלאכותי – це штучний. В жіночому роді, оскільки біна – це слово жіночого роду. בינה מלאכותית – штучний інтелект. Це минулий час. А в майбутньому так само три форми. Чоловічий рід однини, жіночий рід однини і множина. Отже, ידובר, תדובר, ידוברו. Буде оговорено чоловічий, жіночий рід і множина. Дивимося приклади. בהמשך ידובר על תוכניות הממשלה לשנה הבאה. В подальшому будуть розмовляти про плани уряду на наступний рік. Отже, буде оговорено, хтось буде про це розмовляти. Ми не знаємо, хто, але це буде озвучено, буде проговорено.
Наступний приклад. בימי הביניים לא ציפו שהעברית תדובר כשפת היום-יום. В середні віки не очікували, що на івриті типу будуть говорити як повсякденною мовою. Отже, тут нас цікавить, що відбувається з івритом. Нею будуть розмовляти. Хто буде розмовляти, ми не знаємо. Кимось цей процес буде здійснений. Тому у нас іврит тедубар. Вона буде звучати, нею будуть говорити, як повсякденною мовою. לדעתכם, כמה שפות ידוברו בעולם בשנת 3000? По-вашому, скількома мовами будуть говорити в світі в 3000 році? Отже, знову ми дивимося, що нас цікавить, що буде відбуватися з мовами. Хто буде говорити цими мовами? У нас немає дійової особи. Хто це активно буде робити? А сафот єдубру. Ними будуть говорити. Пасивна форма. Порівняємо активну форму і пасивну. У нас було в пасиві בהמשך ידובר על תוכניות הממשלה לשנה הבאה. Це пасивна форма, ידובר буде оговорено, сказано про те-то і те-то. Якщо я хочу активну форму, я можу це зробити в безособовому реченні. בהמשך ידברו על תוכניות הממשלה לשנה הבאה. В подальшому будуть говорити, це вже активна форма, я можу сказати гем єдабру, наприклад, вони будуть говорити, або <clears throat> сарей гамемшала, міністри уряду, єдабру, будуть говорити, активна форма, аль тохніот амемшала лешана абаа, про плани уряду на наступний рік. Знову було בימי הביניים в середні віки לא ציפו, не очікували, שהעברית תדובר, тобто пасивна форма, що івритом будуть говорити. Вона буде звучати як повсякденна мова, кесфат хайом-йом. Активна форма. בימי הביניים לא ציפו שאנשים ידברו בעברית כשפת היום-יום. Знов, в середні віки не очікували, що люди будуть говорити. Люди будуть говорити. שאנשים ידברו, можна сказати, ще יהודים ידברו, що юдеї будуть говорити на івриті. Отже, тут у нас дія над івритом, העברית תדובר, іврит жіночого роду, мова жіночого роду. А тут у нас люди будуть говорити на івриті. Справа пасивна форма. לדעתכם, כמה שפות ידוברו בעולם בשנת 3000? По-вашому, на вашу думку, скількома мовами будуть говорити? Тобто мови будуть звучати, ними будуть говорити в світі. Поруч, לדעתכם, בכמה שפות ידברו בעולם בשנת 3000? Кількома мовами будуть говорити. Тут можна підставити знов אנשים ידברו. Кількома мовами люди будуть говорити в світі. Можна сказати, кількома мовами ми будемо говорити. Тоді буде анахну. І тут теж буде активна форма в майбутній час. Недабир. Ми, як люди, як людство, будемо говорити в світі в 3000 році. Це у нас майбутній час. І маємо також теперішній час. Чотири форми на прикладі двох дієслів. מסופר, מסופרת, מסופרים, מסופרות. Отже, розповідається теперішній чоловічий жіночий, розповідаються. Множина чоловічий жіночий. מקובל, מקובלת, מקובלים, מקובלות. Прийнятий, прийнята, прийняті чоловічі жіночі. Подивимося в прикладі. הרעיון מקובל על כולם. Ідея прийнята всіма. זאת דעה לא מקובלת בעולם המודרני. Ця думка не прийнята в сучасному світі.
הרעיונות האלה לא מקובלים בחברה. Ці ідеї не прийняті в суспільстві. הדעות האלה מקובלות בעולם המדע. Ці думки прийняті в науковому світі. Далі. המקרה מסופר בחדשות. Подія розказана в новинах. מקרה чоловічого роду, тому מסופר. ההיסטוריה הלא מסופרת של מערכת החינוך. Це насправді заголовок статті, автор якої є Даніель Шарон. Як це перекладається? ההיסטוריה הלא מסופרת. Нерозказана історія системи освіти. Історія жіночого роду, тому מסופרת. תולדות ישראל מסופרות על ידי מקורות ותעודות. Це є книжка, назва книжки, там є ще продовження. Отже, תולדות ישראל можна сказати також як історія Ізраїля. מסופרות розповідається, оскільки תולדות це насправді множина. מסופרות розповідається על ידי ким чим מקורות ותעודות, джерелами і документами, тобто на основі джерел і документів. מעשי החסד הלא מסופרים קודם. מעשי חסד – це добрі справи. לא מסופרים, не розказані קודם, раніше. Останнє, про що поговоримо в цьому відео, це про те, що часто вони можуть насправді виражати не тільки дієслова, а також бути прикметником або іменником. Наприклад, פועל, дієслово. המשכורת משולמת פעם בחודש. Зарплата платиться раз у місяць. Зарплата платиться. Її хтось платить активно, цієї дійової особи нема, тому у нас тут пасив. המרק מבושל על אש קטנה. Суп вариться на маленькому вогні. Так, хтось його варить, ми не знаємо хто, суп собі вариться. שם תואר, прикметник. הוא אדם מכובד. Він поважна людина. Його хтось поважає. Можливо, хтось один, можливо, багато людей. Ми не знаємо, але אדם מכובד, поважний מכובד, поважна людина.
המרק המבושל נמצא במקרר. Тут у нас насправді дієприкметник. מרק מבושל вже зварений суп знаходиться в холодильнику. Далі іменник. כל המכובדים הגיעו לפגישה. Всі поважні прибули на зустріч. Поважні хто? Люди, поважні люди. מכובדים тут з точки зору івриту вже є іменником. Слово люди не потрібно. В даному випадку зрозуміло, що це люди, מכובדים. І останнє. המטופל מרגיש מצוין. מטופל, якщо він в пасиві, це той, кого доглядають. Отже, можна сказати, що той, за ким доглядають, відчуває себе чудово. Але насправді מטופל, як іменник, перекладається як пацієнт. Пацієнт відчуває себе чудово. Для кращого розуміння пропоную передивитися це відео ще раз. За другим разом стане зрозуміліше. Дякую за увагу! Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Підписуйтесь на цей YouTube канал. Успіхів вам у навчанні!